Вітаю! На цьому уроці ми знову поговоримо про медіану, бісектрису та висоту трикутника. І розв'яжемо найпростіші задачки з цієї теми. Згадаємо, що таке медіана, бісектриса і висота. По-перше, це відрізки. По-друге, всі вони проводяться з вершини трикутника. Але медіана проводиться так, що ділить протилежну сторону навпіл, бісектриса проводиться так, що ділить кут навпіл, а висота проводиться так, що між нею і протилежною стороною або її продовженням утворюються прямі кути. Розв'яжемо першу задачу. Знайти периметр трикутника АБК, якщо КМ його медіана. І на малюнку відомі деякі елементи трикутника. Згадаємо, що периметр – це сума всіх сторін. Отже, щоб знайти периметр, потрібно знати всі сторони. Дві сторони ми знаємо: БК 15 см і АК 17 см. Нам ще дано інформація, що КМ – це медіана. Покажемо, що це медіана, поставимо однакові штришки, ось таким чином. І розуміємо, що відрізок МА такий же самий, як і БМ. Тому він також 12 см. Чому ці відрізки БМ і АМ однакові? Тому що КМ – це медіана. Отже, точка М – це середина АБ. Тому АМ також такий же самий, як і БМ, 12 см. Далі запишемо, що таке периметр через букви. Периметр трикутника АБК – це сума сторін АБ, АК і БК. Підставляємо замість АБ ми підставимо число 24, тому що довжина всієї сторони АБ 24 см. Замість АК буде 17 см, а замість БК 15 см. Додамо ці числа, і у нас виходить 56 см. Отже, периметр трикутника АБК 56 см. Зверніть увагу, що там, де буква П, яка означає периметр, індекси маленькими такими буковками написано АБК, назва трикутничка. Так прийнято, тому що якщо трикутників більше, ніж один, а на цьому малюнку три трикутники, то ми уточняємо периметр якого трикутника знаходимо саме ось таким чином, записавши назву цього трикутника маленькими буквами знизу від букви, яка позначає периметр. Називається це індекси.
Виконайте друге завдання самостійно. Прималюйте малюнок, подумайте і розв'яжіть. Працюйте. Перевіряйте. Оскільки ТК медіана, покажемо це на малюнку однаковою кількістю штришочків на відрізках СК і КH. Тобто відрізки СК і КH рівні, тому що точка К – це середина сторони CH, тому що ТК медіана. Отже, відрізок КH також 6 см. Вся сторона CH, відповідно, 12 см. Можна шукати периметр. Периметр трикутника CTH – це сума його сторін CT, TH і CH. Підставляємо відповідні числа і обчислюємо. Виходить, що периметр трикутника CTH 29 см. Розв'яжемо третю задачу. Знайти кут АБМ, якщо БМ бісектриса. Покажемо, що БМ бісектриса ось такими дужечками. І подивимося, що в трикутнику АБК відомо два кути. Якщо в трикутнику відомо два кути, ми завжди можемо знайти третій кут. Отже, кут АБК буде дорівнювати 70 градусів. Я думаю, що ви вже без проблем знайдете цей кут, пам'ятаючи, що сума трьох кутів трикутника 180 градусів. Отже, кут АБК 70 градусів. Оскільки БМ бісектриса, то вона ділить цей кут навпіл. І, відповідно, ось ці кути по 35 градусів. Тому кут АБМ виходить 35 градусів. Це дуже просто. Четверту задачу розв'яжіть самостійно. Працюйте. Міркуємо так. Оскільки КБ бісектриса, то ось ці кути однакові. Тому кут БКЦ також 20 градусів. Тоді весь кут ТКЦ буде 40 градусів. І в трикутнику ТЦК ми знаємо два кути. При вершині Т 65 градусів і весь кут при вершині К 40 градусів. Ці два кути разом 105 градусів, отже, на кут С залишається 75 градусів. Ну і кут, відповідно, при вершині С, це потрібний нам кут ТЦК. Тому кут ТЦК 75 градусів. Кажемо п'яту задачу. Знайти кут THC, Якщо це К – висота. Якщо це К висота, то ось тут при вершинці К утворюються прямі кути. Прямий кут має 90 градусів. В трикутнику СКH один кут 90 градусів, один кут 40 градусів. Отже, ці два кути разом 130 градусів. Отже, на кут H залишається 50 градусів. А це той кут, який нам потрібен. Кут THC. Отже, кут THC 50 градусів. Самостійно розв'яжіть шосту задачу. Працюйте. Перевіряйте. Міркуємо так. Оскільки СБ висота, то між відрізком СБ і стороною МК утворюється прямий кут. У трикутнику СБК один кут прямий, тобто 90 градусів, другий кут 60 градусів. Отже, на третій кут залишається 30 градусів. Третій кут – це і є потрібний нам кут СКМ. Отже, кут СКМ 30 градусів. Сподіваюсь, що ви успішно розв'язали три задачі, які вам були запропоновані для самостійного розв'язання, і трішечки більш наблизились до розуміння того, що таке медіана, бісектриса і висота. Відпочивайте!